Ні пройти, ні проїхати. Ще декілька днів тому вулиця Здолбунівська, що поруч із ринком Дикий, була вщент заставлена автомобілями. Часто через припарковані машини тут проїхати було практично неможливо. Відтак представники Де Ес Ен Ес та патрульної поліції були змушені звертатися до міської влади, аби навести лад на цій вулиці. І ось днями тут з'явилась новенька розмітка, обмежувальні стовпчики та дорожні знаки. Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян каже, після звернень Де Ес Ен Ес та патрульних вирішили таки навести лад.
Перш за все, ви знаєте ті документи, які до нас надійшли, тобто це з Де Ес Ен Ес і також з патрульної поліції, щоб ми перш за все забезпечили наші ринки, це доступ до спецтехніки. Ми, в свою чергу, так само зробили комісію, яка переїхала всі повністю ринки в місті Рівному, передбачила всі от, недоліки. Ми подали документи на О Д Р, тобто це повністю розроблявся повністю шлях, який буде відповідати всім нормам Д Б Н. Таким чином ми почали його виконувати згідно норм Д Б Н і згідно О Д Р. Тобто це, що затвердила патрульна поліція, Де Ес Ен Ес. Тобто
Підтверджують проблемну ситуацію з вулицею Здолбунівською і у департаменті муніципальної варти. За їхніми словами, інспектори неодноразово фіксували порушення правил паркування на цій вулиці. Адже, як кажуть, Здолбунівська офіційно вважається проїжджою частиною, а відтак припарковані там автомобілі порушували правила дорожнього руху.
Інспектори з паркування Департаменту муніципальної варти неодноразово фіксували порушення правил паркування саме на вулиці Здолбунівській, яка є постійно в нашому опрацюванні. Ми проводимо там роз'яснювальні бесіди, а також велика кількість саме складається постанов на вулиці Здолбунівській. Порушень менше не ставало, навіть попри те, що там є неподалік велика парковка для транспорту. Зараз змінилася організація дорожнього руху, паркуватися вже так, як раніше, не вийде, тому сподіваємося, що у такий спосіб вдасться розвантажити вулицю Здолбунівська і зменшити кількість правопорушників.
Разом з тим Віктор Шакирзян зазначає, що від впорядкування вулиці Здолбунівської виграє і місто, адже це дозволить вирішити проблему з перевантаженням вулиць Степана Бандери та Небесної Сотні та зменшити час очікування автомобільного транспорту на залізничному переїзді в моменти, коли коліями їздять потяги.
це дасть можливість нам зробити ще додаткову артерію дорожню, яка е, дасть, ну, не буде таких заторів, не буде таких, е, те, що там завжди скупчення автомобілів. Ми можемо спокійно будемо проїжджати і таким чином будемо рівнянам, ну, задовольнити те, що от можна буде планувати свій час, вчасно доїхати на місце там роботи, чи там забрати дитину з садочка, чи школи. Тобто це десь додаткова артерія, яка, ну, забере корки багато в центрі міста і дасть можливість так само особливо доїхати це спецтехніки.
Позитивно оцінили наведення порядку на вулиці Здолбунівської і рівняни.
Це зручно і яка економія часу. Приємно бачити, що за містом доглядають. Гарне рішення, і давно пора це зробити.
Вікторія Якимець, Марія Степанчук та Віктор Міщук. Телеканал ITV media group.